Валентинку свою надсилаю я тобі, захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають. Повертайся скоріше живий.
Дівчата сильні, суперові, сміливі, гарні, запальні, прийміть серця наші з любов'ю, вас привітати честь мені.
Я своє серце, сповнене любові, захисникам назавжди віддаю. Тримайтесь, дорогі, будьте здорові, хай ангел береже вас у бою.
Гаряче серце то любов, це щире, ніжне кожне слово. Молюся за героїв знов і знов, щоб живі були й здорові.
Серденько ніжне та червоне я шлю для тих, хто нас бороне. Запам'ятай, військовий друже, що кожен вдячний тобі дуже.
Я серце своє надсилаю героям, сміливим, відважним, готовим до бою. Нехай воно завжди вас зігріває, про рідну домівку вам нагадає.
Нехай любов вам душу зігріває, хай дочекаються вас ті, хто так кохає, щоб вдень, вночі, в тяжкім бою ви пам'ятали фразу «Я тебе люблю».
У долонях гарячих тримаю, ніжне серце дарую своє, для усіх, хто нас захищає, усі сили свої віддає.
Захисникам і захисницям зичу я любові. Ви неймовірні наші, просто кльові. Запам'ятайте, так в житті завжди буває, що навіки любов перемагає.